Вітаю на уроці математики. Тема уроку – ділення суми на число, розв'язування задач складанням виразу двома способами. Міркуй точно, відповідай чітко, записуй правильно і швидко. Почнемо урок з усної лічби. Спочатку ми обчислимо дію у дужках. Відніміть від числа вісімсот тридцять триста сорок. Буде чотириста дев'яносто. Наступна дія. Нам потрібно поділити на сім. Це буде сімдесят. Далі ми виконуємо дію множення. сімдесят помножити на три, це буде двісті десять. Тепер за порядком виконання дій ми виконуємо додавання. До чотириста тридцять додайте сто дев'яносто. Це буде шістсот двадцять. І від шістсот двадцять відніміть тепер двісті десять, це буде чотириста десять. Молодці. Геометрична хвилинка. Яке геометричне тіло зображено? Це куб. Які фігури розташовані поряд? Це квадрати. Які квадрати за кольором? Назвіть їх. Чому саме ці квадрати розташовані поряд? Чи є між кубом і цими квадратами якийсь зв'язок? Так, є, тому що куб обмежений з усіх боків квадратами, а це є грані куба. Скільки ж граней у кубі? Це шість. Грані куба перетинаються, і відрізок, що є їх перетином, називають ребром. Отже, скільки ж ребер у куба? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Отже, дванадцять ребер. Три ребра куба перетинаються у точці. Одне, два і три у точці. І це вершини куба. Скільки ж вершин у куба? Одна, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вершин у куба. Запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці випишіть числа, що діляться на п'ять. Давайте перевіримо. І це числа, що діляться на п'ять, ви виписали, пригадали, які закінчуються цифрою нуль та п'ять. Обчислимо. шістдесят поділіть на шість, це буде десять, і поділити на один, Якщо ми ділимо на один, у нас отримується те саме число десять. Тепер п'ятдесят поділіть на п'ять і на один буде десять. сімдесят поділіть на сім і поділіть на один буде десять. вісімдесят поділіть на вісім і на один теж десять. сорок поділіть на чотири і на один це буде десять. В наступному виразі буде теж десять. Тепер дев'яносто ми ділимо на дев'ять і один – десять. І двадцять поділити на два і один теж десять. Прочитаємо задачу. У квітковому кіоску було п'ятнадцять червоних гвоздик і дев'ять жовтих. З них зробили букети, розклавши по три гвоздики в кожний. Скільки букетів утворили? Задача розповідається про гвоздики. Було п'ятнадцять червоних і були ще жовті гвоздики. Червоних було п'ятнадцять, жовтих дев'ять. З них робили букети по три гвоздики в кожний, що з червоних, що з жовтих. Запитання, скільки ж букетів утворили? Розглянемо спочатку перший спосіб розв'язування задачі складанням виразу. До п'ятнадцяти квіток червоного кольору, дев'ять – це у нас квіти жовтого кольору, додали і ми дізналися, скільки ж усього гвоздик у кіоску. Тепер до п'ятнадцяти червоних і дев'ять жовтих разом усього, тобто двадцять чотири, ми ділимо тепер букети по три квітки. І ми дізналися, скільки ж утворилося букетів, тобто вісім. Розглянемо тепер другий спосіб. Спочатку ділили п'ятнадцять, це червоні гвоздики. Ми ділили по три квітки у букети, і ми дізналися, скільки ж букетів із червоних гвоздик. Тепер ми ділимо у букети жовті гвоздики по три квітки і дізнаємося, скільки ж букетів із жовтих гвоздик. Тепер ми дізнаємося, скільки всього букетів. п'ятнадцять поділити на три – це буде п'ять червоних, дев'ять поділити на три – це із жовтих гвоздик, і всього буде вісім букетів. Обидва способи розв'язування дали однакові результати. Чим же різняться ці способи? В першому способі ми суму п'ятнадцять і дев'ять ділили на три, а в другому способі ми кожний доданок, тобто п'ятнадцять, ділили на одне й те саме число три. Отже, діти, запам'ятайте, щоб поділити суму на число, достатньо поділити на це число кожний доданок і знайдені частки додати.
У виразах чотириста три обчислимо двома способами. Суму чисел десять і вісім поділити на два. Першим способом ми обчислюємо суму цих чисел. До десяти додати вісім – це буде вісімнадцять, і вісімнадцять ділимо на два буде дев'ять. Другим способом ми кожний доданок ділимо на число два. Тобто десять поділити на два і вісім ділимо на два. десять поділити на два – це буде п'ять, вісім поділити на два – чотири, до п'яти додати чотири буде дев'ять. В наступному виразі спочатку ми обчислюємо суму у дужках. Це буде двадцять сім. І ділимо на число три, буде дев'ять. Другим способом ми кожний доданок ділимо на число три. дванадцять ми ділимо на три, це буде чотири. п'ятнадцять ділимо на три – п'ять. Додаємо знайдені частки, це буде дев'ять. І в останньому виразі суму чисел шість і дев'ять потрібно поділити на три. Першому способом ми обчислюємо, скільки ж це буде сума в дужках. До шести додати дев'ять – це буде п'ятнадцять, і п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. Другим способом ми кожний доданок ділимо на число три. шість ми ділимо на три, це буде два. дев'ять поділити на три, це буде три, і додаємо знайдені частки, це буде п'ять. Обчисліть тепер зручним для вас способом у виразах чотириста чотири. Суму чисел двадцять один і дев'ять поділити на три. Обчисліть. Наприклад, можна обчислити суму двадцять один і дев'ять, це буде тридцять. І поділимо на три, в результаті буде десять. В другому виразі, можливо, зручно поділити кожний доданок, двадцять чотири поділити на шість, це буде чотири. Знову двадцять чотири поділити на шість, це буде чотири. Додаємо знайдені частки до чотирьох додати чотири, буде вісім. В третьому виразі обчисліть самостійно зручним для вас способом. Перевіримо. І у вас отрималось дев'ять. У завданні чотириста п'ять прочитайте задачі. Перша задача. двадцять вісім кілограмів яблук розклали в пакети по чотири кілограми в кожний. Скільки пакетів для цього використали? Друга задача. дванадцять кілограмів зелених яблук і шістнадцять кілограмів жовтих розклали в пакети по чотири кілограми в кожний. Скільки пакетів для цього використали? Порівняйте задачі. В задачі розповідається про яблука.
Але в першій задачі всього було двадцять вісім кілограмів яблук, а в другій було дванадцять кілограмів зелених і шістнадцять кілограмів жовтих. Отже, перша задача – це проста задача. Ні, тільки два числових даних, і ми розв'яжемо її однією дією, а друга задача складена. Отже, як же утворили з простої задачі складену? двадцять вісім кілограмів, яких було в першій задачі, то в другій задачі їх стало дванадцять кілограмів зелених і шістнадцять кілограмів жовтих. Їх розкладали по чотири кілограми в кожний. І потрібно дізнатися, скільки ж пакетів для цього використали, які розкладали і зелені яблука, і жовті яблука. Розв'яжемо складену задачу двома способами. Спочатку розв'яжемо першим. Отже, ми додаємо скільки всього разом зелених і жовтих яблук. Це двадцять вісім кілограмів. Тепер ми ці яблука розкладемо в пакети по чотири кілограми. Якою дією? Дією ділення. двадцять вісім ми поділимо на чотири і кількість ми пригадуємо. Дізнаємося ділення, тобто сім пакетів використали. Тепер розв'яжемо другим способом. Ми будемо розкладати пакети кожні яблука. Спочатку зелені дванадцять кілограмів по чотири кілограми. Це дванадцять ми поділимо на чотири, тобто три пакети розклали зелені яблука. Тепер шістнадцять кілограмів жовтих розкладемо по чотири кілограми. І це буде чотири пакети розклали жовті яблука. Тепер дізнаємось, скільки ж всього пакетів. До трьох додати чотири, сім пакетів використали. У завданні чотириста шість відновіть рівності. Перші рівності – це сума чисел ми ділимо на число три. Отже, двадцять чотири нам потрібно поділити на три і дванадцять потрібно поділити на три. двадцять чотири поділити на три – це буде вісім, дванадцять поділити на три – чотири, додаємо, до восьми чотири буде дванадцять. А в другій рівності це виразі. Це ми число множили на суму чисел двадцять чотири. Ми число п'ять потрібно у квадратик ставити число двадцять. І множимо ще на чотири, це п'ять. п'ять помножити на двадцять – це буде сто. п'ять помножити на чотири – двадцять. Додаємо отримані добутки, це буде сто двадцять. Вирази чотириста сім. Обчисліть суму чисел двадцять чотири і шістнадцять поділити на вісім. двадцять чотири додати шістнадцять – це буде сорок, і сорок поділити на вісім буде п'ять. А в другому виразі що ви помітили? Числа однакові, але немає дужок. Тому спочатку будемо виконувати дію ділення. шістнадцять поділити на вісім – це буде два. І до числа двадцять чотири додати два буде двадцять шість. Отже, ви бачите, якщо числа однакові, але різниця між ними те, що дужки, то й порядок дій різний, і відповіді теж. Другий пара виразів теж відрізняються тим, що в першому виразі є дужки. Тому спочатку виконуємо у дужках. Від тридцяти відняти п'ятнадцять – це буде п'ятнадцять, і поділити на п'ять буде три. В другому виразі, якщо немає дужок, то спочатку виконуємо дію ділення. п'ятнадцять поділити на три – це буде п'ять, і від тридцяти відняти п'ять – це буде двадцять п'ять. Отже, ви бачите, що відповіді теж відрізняються від того, що де дужки, а в другому виразі немає дужок. І третій стовпчик виразів обчислюємо. Від ста п'ятдесяти три відняти вісімдесят один – це буде вісімдесят один, і поділити на дев'ять. сто п'ятдесят три відняти вісімдесят один – це буде сімдесят два, і поділити на дев'ять – вісім. І в другому виразі вісімдесят один поділити на дев'ять – це буде дев'ять. І від ста п'ятдесяти трьох відняти дев'ять. Спочатку віднімаємо три, це буде сто п'ятдесят, і віднімаємо шість, то сорок чотири. Пригадуєте задачу про гвоздики чотириста два. Отже, логічна задача. У квітковому кіоску було п'ятнадцять червоних гвоздик і дев'ять жовтих. З них зробили букети, розклавши по три гвоздики в кожний. Але питання тут таке: скільки букетів можна скласти з двох жовтих і однієї червоної гвоздики? Отже, жовтих у нас дев'ять, а в букети треба скласти, щоб було два жовтих. Розкладаємо ми по два жовтих, вже в нас вісім, тобто отрималось чотири букети і одна гвоздика залишилась. І додаємо по одній червоній. Скільки букетів? чотири букети. Наступна задача. Якщо ті ж самі гвоздики, п'ятнадцять червоних і дев'ять жовтих, але розкладемо в букети, щоб два червоних і одна жовта гвоздика. Скільки це буде букетів? Із двох червоних, повторюю, і однієї жовтої.
Червоних у нас п'ятнадцять. Розкладаємо по дві червоні, це отримується сім. І додаємо по одній жовтій. Отже, у нас отримується скільки букетів? Це чотирнадцять. Одна гвоздика червона залишається і дві жовті. Молодці. У домашньому завданні вам задача чотириста вісім, де ви розкладаєте сорок вісім кілограмів яблук і двадцять чотири кілограми груш в ящики по вісім кілограмів кожний. Вам потрібно дізнатися, скільки ящиків використали. Ми таку задачу подібну розв'язували про зелені та жовті яблука. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!